Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені вироби з балтійського бурштину у сріблі 925 проби. Виробник Польща. Перше в показі срібне кольє з натуральним бурштином. Довжина ланцюжка 42 плюс 4,5 см. Підвіска 21 на 14 мм. Бурштин 8 мм. Вага кольє 5,4 грами. Ланцюжок типу Snake, застібка карабін, подовжуючий ланцюжок із зворотнього боку. Вартість кольє 1400 гривень. Срібна каблучка з натуральним бурштином. Бурштин 21 на 12 мм. Вага каблучки 4,8 грами. Каблучка висока, шинка з візерунками. Бурштин подекуди прозорий, подекуди матовий, має певний малюночок. Розмір каблучки виробник вказує як 18,5, але за штангенциркулем 18,8. Вартість каблучки 1500 гривень. Стильні срібні сережки з натуральним бурштином. Розмір поверхні 40 на 10 мм. Бурштин 8 мм. Вага сережок 4,3 грами. Сережки йдуть на довгих петлях. Звісно, додам заглушку, хто переймається, що не буде триматися. Але петлі дуже довгі, носити буде зручно.
Вартість сережок 1200 гривень. Срібна брошка котик з бурштином. Розмір поверхні 20 на 18 мм. Бурштин 12 мм. Вага 3,7 грами. Надійна застібка. Вартість брошки 850 гривень. Срібний браслет з натуральним бурштином. Довжина 19 см, ширина 6 мм. Бурштин 8 на 4. Вага браслету 5,3 грами. Застібка карабін. І зворотнього боку. Ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету 1500 гривень. Срібна підвіска з натуральним бурштином. Вага підвіски 9,4 грами. Важенька. Розміри 40 на 24 мм. Бурштин 26 на 11 мм. Вушко достатньо широке і зворотнього боку. Вартість підвіски 1800 гривень. Для прикладу додала ланцюжок від нашого українського виробника. Можливо, хтось хоче придбати такий ланцюжок. За втовшки ширина десь 3 мм. Завдяки ось такому огранюванню дуже гарно виблискує. Довжина 46 см. Вага 15,65 грами. Тобто така теж не легка прикраса. Вартість ланцюжка 1700 гривень. Срібні сережки з натуральним медовим бурштином. Розмір поверхні 39 на 17 мм. Бурштин 22 на 15 мм. Вага сережок 7,8 грами. Застібка. І з зворотнього боку. Бурштин гарної якості. Вартість сережок 2400 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!